Мої вітання шановним підписникам та гостям каналу. Мене звати пані Оксана. І перш за все хочу подякувати усім, хто не байдужий до моєї творчості, усім, хто якось справляється, коли дивиться мої відео, коментує, ставить вподобайки, робить донати. Всім вам дякую. Це надихає мене на те, щоб записувати вам відео. І зараз я хочу поговорити про тему, яка періодично піднімається в мас-медіа після того, як російські безпілотники залетіли в Польщу. НАТО так трошки прокинулось. І мені постійно потрапляють на очі такі заголовки, типу «Наступний крок – це танки в Польщі», там «Наступний крок – це диверсійні групи там, в Польщі, в Прибалтиці» і так далі, і так далі. Хтось каже дуже скоро, хтось каже не скоро, але все одно буде. Ну, давайте розберемося в цьому питанні, бо мене це, ну, мене це цікавить, якщо чесно. Бо не хотілося б, щоб фронт розстроївся, отак, от, да, в сенсі розмножився. Тому що ми розуміємо, як тільки фронтів цих стане більше, і якщо один фронт з фронтів відкриється в Європі, то відповідно, що ну, нам доведеться важче. Тому давайте дивитися. Логічно, що Путін хоче це зробити. Так, давайте дивитися загально, взагалі енергетика оцього, ну, потенційного конф... ну, можливості вторгнення Путіна в якісь країни Європи, країни НАТО. Я вам скажу так, поки Україна захищається, це неможливо. Зараз, поки Україна захищається, зараз, поки Україна ем, стоїть на сторожі всього світу, ось такий потенціал, да? Тобто, поки ми є, поки ми боремось, цього не відбудеться. Принаймні так зараз говорять. Да? Наскільки серйозні наміри Путіна вторгнутися в країну НАТО? М-м. Вісімка мечів показує. Ні-ні-ні. А що тоді це, коли він так от говорить? Це демонстрація сили якоїсь влади. Знаєте, це намагання а, як це, не поставити на місце, зараз впливати, намагання впливати. Ну, на кого? На кого і з, і з яким очікуванням, на кого він впливає, і якого результату очікує. Ну, щоб гроші не давали, щоб впливає на, на диявола. На кого це він впливає, як це мені перекласти? Впливає на диявола. Зараз подумаю секунду.
Я зрозуміла, дивіться, він впливає на свого противника. Він же тут нам показаний <clears throat> ієрофантом, да? А впливає він на диявола, тобто на того, кого вважає своїм ворогом. Його ворог – це НАТО, США, там, Європа і так далі. На отакі сили. Стосовно чого? Стосовно грошей для України. Все. Я думаю, що так. Я думаю, що так. Окей, давайте спитаємо, наскільки взагалі країни НАТО в загальному ну, усвідомлюють рівень небезпеки, наскільки вони, скажімо так, серйозно, всерйоз це все сприймають, адекватно, об'єктивно і так далі. Ну, зараз я вам перекладу. В принципі, в принципі, вони це сприймають доволі серйозно, тому що аркан жертва, він не може бути несерйозним. Да? Це не легковажний аркан, це дуже серйозний аркан, в тому сенсі, що він показує страждання людини, він показує процес переосмислення, там, покарання, наказання і так далі. Вони сприймають це серйозно. Покарання не можна сприймати несерйозно, да, бо це болісний процес. І більше того, вони це сприймають як необхідну жертву. Тобто, зараз перекладаю, вони розуміють, що треба зараз чимось пожертвувати, ну, своїм спокоєм, своїми фінансами, да? Окей, тобто, ну, нормально, адекватно. Наскільки взагалі їхній, їхні дії, які вони зараз будуть готувати, вони відповідають рівню загрози, тобто вони здатні зупинити Путіна. Ну, це сильні дії, да, в принципі, сильні дії. В принципі, сильні дії. Вісімка жезлів – це гарні дії, швидкі, сильні дії, потужні. Бачите, головне, що вони, ну, як це, цілеспрямовані, синхронні дії, да? Тобто вони якось так летять, як це, ну, зараз. Ну, в общем, це такі організовані дії, які б'ють в одну ціль, розумієте? Не, не, не розрізнені такі дії якісь, а дуже такі цільні, потужні, вза- взаємопов'язані, ну, як команди, да, вони працюють. Так, окей. Окей, дивіться, ну, все ж таки, все ж таки, чи накопичує, давайте так спитаємо, чи відбувається накопичення ресурсів. Ну, ми бачимо по картам, що, ну, по, по новинам, що це накопичується, там в Калінінграді ракети поставили, і в Білорусі, і так далі. Наскільки, ну, скажімо так, це масштабне накопичення, чи воно з точки зору Росії, да, наскільки це масштабне накопичення військових сил, військового контингенту, військової техніки, наскільки воно дійсно е, здатно, е, е, готово вторгнутися в країни НАТО. Зараз треба зрозуміти мені про що це, наскільки воно готово вторгнутися в країни НАТО. Ну, в принципі, не готово. В принципі, не готово. Тільки по любві, да, по любві, по большому согласию. Тобто все таке, ну, мається на увазі не по любві, а по великому согласію. А тут мається емоційна складова, да? Тобто ті ресурси забезпечують емоційну складову його безпеки. Тобто вони гарантують йому емоційну безпеку. Тобто він там розставляє свої шашечки, да? Типа, смотрите, ось у нього ж тут руки зв'язані, але ми, ми, каже, будемо вас виховувати, щоб ви гроші не давали Україні, так? Тобто це має такий, ну, символічний характер, я б сказала. Да? Чаші – це більше про емоції, про почуття, про слова. Тобто він намагається підкріпити свої слова якимись діями. Ну, передати якийсь кубок, чашу. Да. Я не бачу тут, що ті сили готові для вторгнення. А що йому заважає зробити? Грошей мало, не вистачає грошей. Нехватка грошей. Тобто збільшити контингент в Білорусі, там, в Калінінградській області, йому заважає, ну, не така прям велика скрута, да, це не п'ятірка пентаклів, це все-таки четвірка пентаклів, але це теж як певні обмеження, тобто це не повний достаток, це не шістка пентаклів. Да? Четвірка пентаклів, це тобі вистачає, от, ну, вистачає на твої нагальні потреби зараз. Все, витрачати лишнє ми не можемо. Тому для нього це зайві витрати. Окей. Окей. Ну і давайте, чи наважиться Путін впродовж, давайте візьмемо півроку, да, зробити якусь таку, ну, наземну масштабну операцію. Я не маю на увазі Д Р Г, або давайте все-таки, чи наважиться він, щоб проникнути Д Р Г, ні, Д Р Г не підуть. Ну і якесь таке щось більш масштабне, ні, не піде. Він не наважиться поки що. Ну, півроку, я кажу, ні. Півроку це зараз у нас вересень, жовтень, листопад. Ну, до березня ні. До березня ні, можете розслабитись.
Ну, так, якийсь такий оптимістичненький прогноз. Дякую вам за перегляди. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал, залишати коментарі. Я все дуже уважно читаю. І до нових зустрічей, па-па!